Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт, мене звати Марко, і я вам розкажу прогноз е, погоди. У Тернополі чотирнадцятого березня безхмарним небо буде лише вранці, день та вечір. Очікується прихмурний, більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора піде дощ. Температура повітря вдень плюс вісімнадцять градусів, а вночі вісім градусів тепла. На Тернопільщині чотирнадцятого березня ясна погода протримається зовсім недовго. В ранковий день, в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Ввечері очікується дощ, температура повітря дев'ятнадцять, дев'ятнадцять градусів тепла, а вночі плюс шість градусів. Передаю привіт Владу і мамі.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.